Коротко відповім. Будемо працювати з західними партнерами, щоб збільшити їх тиск, і вийдемо на концепцію закритого неба. Це ключове.
And the key things we are going to do about this is, first of all, to work with our Western partners, and that is the task of our foreign colleagues, the journalists, for them to exert more pressure on the Russian Federation to stop doing that. And the other part of the concept is the no-fly zone.
Взагалі, я вважаю, що концепція закритого неба суттєво змінить диспозицію цієї війни і допоможе нам вирішити як гуманітарні питання, тобто обстріли великих міст України, так і, в принципі, правила ведення війни і верне росіян в більш-менш адекватний статус. Ну, тобто, щоб вони розуміли, що воювати можна з армією, якщо вже в нас іде війна, але не проти цивільного населення.
I generally think, this is my standpoint, that the no-fly zone concept will actually bring the situation a little bit backwards and will help us, first of all, solve all the problems with the humanitarian crisis. And secondly, it will somehow make Russians follow some rules of war which have existed by that time in all the other wars. They will understand that they should act more adequately and fight the army and not fire at civilians.
І я хочу, щоб журналісти, всі, в тому числі іноземні, сконцентрувались на головному. Якщо ми хочемо зупинити війну, якщо ми хочемо не мати проблем у цивільного населення в тому обсязі, який вже є, ми маємо всі говорити про потребу закритого неба. Щоб не було крилатих ракет і ударної авіації в небі. Якщо ми це вирішимо питання протягом одного-двох днів, то ви побачите, як суттєво зміниться не тільки позиції переговорні України, да, але взагалі ситуація в країні зміниться. Тобто панічних настроїв не буде, тому що люди будуть розуміти, зверху не впаде. Все, крапка. Тому що сухопутні операції, які проводить Російська Федерація, достатньо, ну, прогнозовані, з ними можна працювати, скажімо так, якщо можна говорити про війну, працювати і таке інше. А все, що стосується закритого неба, я хочу, щоб ви сконцентрувались на цьому.
And I would urge journalists to focus really on the no-fly zone concept. This is the main thing. You will see if we have the no-fly zone, that will change the situation in the country within 1 or 2 days. And you should really convey this message to people and focus on this thing. Why? Because that will, if people know that there will be no cruise missiles and no fighters bombing them from the sky, they will not panic, and that will change the situation. And the fight will be really between the two armies. And you know that the land operations are easier to forecast, and we can more or less cover the situation then.
Чи доцільно ці перемовини, третій етап промовити?
Доцільно. Завжди все доцільно, тому що навіть якщо ми вирішимо питання гуманітарних коридорів сьогодні, да, Волноваха, Маріуполь, Харків, там десятки місць, Міст, да, які оточені повністю. Та, тобто тактика, я ж кажу, в них тактика на те, щоб знущатись з населення.
Пане Михайло,
Але ж
А,
зараз.
Джонсон вже заявив, що вони не будуть залучати свої війська і не закриють небо над Україною.
зараз. Ну, це сьогодні одне. А дивіться, коли починалась війна 24 лютого, да, то в нас партнери взагалі казали, що вони зброю нам не будуть давати, включаючи німців, наприклад. Сьогодні в нас потужна підтримка військова саме зброєю зі всіх країн світу. Тобто за 7 днів суттєво все помінялось. Філософія міняється, тому що це цивілізаційний виклик Російської Федерації. Вона не воює з Україною, вона воює з правилами життя в цій цивілізації. Все.
So there were several questions.
Олег Галю, будь ласка, питання.
One of them was whether it is expedient to continue the negotiations, and the answer is yes, it is really important to continue with the negotiations. And secondly, seemingly NATO has already informed that there will be there won't be any no-fly zone above Ukraine, but the situation is really changing. You saw that on the very first days of the war, nobody supported us with weapons. Germany refused to provide weapons to Ukraine. But now the situation is changed. Why? Because the philosophy is changing. Putin has actually given the sent a civilization challenge to the global community, trying to change the rules of the game in our civilizations. That's why people are changing their philosophy, changing their mind, and start supporting.
Які сьогодні країни треба переконувати ще щодо відкритого неба? Закритого.
Дивіться, всі країни вже переконані в тому, хто є хто в цій війні. Всі розуміють, хто є ініціатор. І все, що Російська Федерація в пропагандистському сенсі зараз робить, це вже не впливає ні на що. Отам сьогодні з'явилася інформація, що вони можуть там в Херсоні типа зібрати людей, які як в 2014 році будуть з флажками там махати і говорити, ми, от смотрите, ми хотим Херсонську Народну Республіку. Ну, це ж абсурд. Ну, це нонсенс. Тотально 90% медійного простору чітко розуміє, що є що. Вони можуть влаштовувати будь-які спектаклі. Всі країни це розуміють. Питання в іншому. Країни мають дойти до тієї стадії, коли вони будуть готові повністю, повністю зрозуміти всі ризики, які стосуються сьогодні поведінки Російської Федерації, і надати нам можливість закрити небо. Нам не треба вже від них нічого більш суттєвого. Небо закрите, і тоді ми побачимо, яка країна готова воювати.
So the
Скільки ще дітей має загинути, так, щоб вони це зрозуміли?
question was about the countries that still need to be persuaded that something is to be done and that we need this no-fly zone.
Зараз.
But the answer is that actually all the countries already understand this, and the Russian propaganda works no longer because 90% of the media space already knows what is what and who is who. But we need to reach the stage at which our supporters, our partners will fully realize what the risks for the global community are posed by the Russian Federation.
Знаєте, я відповім вам, скільки дітей має загинути.
Україна платить саму велику ціну, яку може платити. Платить своїми дітьми. Якщо це недостатній мотив для людей, які зараз сидять там і дивляться на платформі в реальному часі, яка йде війна, це вибір їх сердець. Все, крапка. Я думаю, що вони сьогодні мають вирішити це до вечора, там, завтра зранку. Тому що сьогодні ночі будуть знову бомбардувати великі міста наші. І знову діти будуть спати в підвалах, ну там десь, да, будуть мати можливість чути сирени. Але Україна, про це ж мало хто ж говорить, да, говорив, вона заплатить будь-яку ціну за одне, за те, що свобода має бути свободою. І все.